На черговій тридцять четвертій сесії міської ради шостого скликання із п'ятдесяти депутатів були присутні тридцять шість. Одним із центральних питань порядку денного стало зміни до показників бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Так, за пропозицією Тетяни Кустолян, першого заступника начальника бюджетно-фінансового управління, збільшено видатки міського бюджету за рахунок залишків бюджетних коштів загального та спеціального фондів.
Управлінню освіти тридцять тисяч гривень на придбання предметів та обладнання для З Н З номер дванадцять, тридцять чотири тисячі гривень на виконання комплексної програми розвитку освітньої галузі міста Полтави на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки. Це оплата послуг за перевезення учнів З Н З номер дванадцять до місця навчання і додому.
Одразу після прийняття рішення лічильна комісія висловила зацікавлення станом виділення коштів міською радою, на що Олександр Мамай зізнався, двадцять три мільйони гривень зависли в обласному управлінні Держказначейства за платіжним дорученням Полтавської міської ради.
Я вже перед цими постачальниками аж, аж забрехався, тому що на сьогоднішній день дійсно двадцять три мільйони висить в Держказначействі платежів. Ми сьогодні, ми сьогодні ні копійки не заплатили за бітум. Ми сьогодні декілька мільйонів винні за дизельне пальне.
Також в зв'язку з введенням в дію податкового кодексу депутати внесли зміни до встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
Не стягувати цей податок з об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, що належать фізичним особам, які відповідно до закону мають статус багатодітних або прийомних, або малозабезпечених сімей, опікунів, піклувальників дітей, але не більше одного такого об'єкта на сім'ю.
Внесли зміни до програми розвитку Ж К Г, а зокрема збільшили фінансування на оплату послуг з визначення ринкової вартості майна, теплопостачання та водовідведення та фінансування комунальних підприємств.
Збільшити комунальному підприємству ШЕД на утримання об'єктів благоустрою на мільйон п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень, комунальному підприємству «Міськсвітло» на дев'яносто дев'ять тисяч гривень, комунальному підприємству «Декоративні культури» на триста тридцять дев'ять тисяч гривень.
Погодили депутати також будівництво багатоквартирного будинку по вулиці Жовтнева, сорок шість В, але зобов'язали провести кампанію інформування жителів. А міський голова особисто взяв на себе відповідальність за її перебіг.
Вынесли предложение и проголосовали таким образом.